За одним столом чотири президенти. Уся історія незалежної України. Леонід Кравчук, Леонід Кучма, Віктор Ющенко і Віктор Янукович сіли думати, що робити. Зараз з Майданом і в найближчій перспективі з євроінтеграцією. Головні акценти від Юлії Янчар.
Президентська четвірка зібралася, аби розібратися у кризі. Кризою і політичною, і економічною назвали теперішню ситуацію в країні президенти України чинний і попередній.
У нас практично одні думки з приводу тої ситуації, яка склалась в Україні, це глибока політична криза. На великий жаль, вона загострює економічну кризу.
Найбільше до чинного президента говорив Леонід Кравчук.
Протести.
І найбільше про Майдан і Банкову. Бити людей, а потім побитих, арештовувати було не варто.
Передумови мають бути рівні. Якщо арештували тих, кого побили, а не арештували ті, хто бив, значить, люди цього не хочуть розуміти. Тому ми підтримуємо вашу зараз позицію в тому, що ті мають бути звільнені, хто потрапив. Ну, чисто випадково були такі люди, які, я знаю, випадково під цю гарячу руку їх побили і звільнені з...
Я вимушений трошки вас уточнення зробити.
Будь ласка.
Коли почали нападати на Беркут, тоді, як кажуть, отримали відповідь.
Що роблять в таких умовах в цивілізованих країнах? Забирають цих людей, відповідно, в автомобілі і ведуть до слідства, але не б'ють. Так, от.
Перед камерами.
А? Перед камерами тим більше. Коли люди бачать, як ті втікають, а їх доганяють і б'ють, значить, пояснити дуже важко. Тому силовики мають знати, бити заборонено.
Так, безумовно.
Суспільство зрозуміє вас і наші пропозиції, приймуть, що буде застосована така від президента України така акція, такі слова, такі дії відповідно. Ми застосовуємо рівні умови розслідування, а поки що люди на волі. Нікого не за ґратами не тримаємо.
Як втихомирити Майдан теперішньому президентові попередні дають пораду, адже кожен мав свою кризу і кожен, аби її подолати, спроваджував прем'єра у відставку. На цю тему президенти навіть жартували.
Ніхто нікого не бив.
І пішов у відставку хто?
Прем'єр. Ну, Сам пішов, до речі. А Леонід Леонідович пішов сам.
Фокін.
Фокін пішов у відставку.
Фок, ну ти також пішов потім добровільно.
Вітольд Павлович,
Я також добровільно пішов.
Да. А Фокіна
То я добровільно-принудительно, а я добровільно.
А далі, як же євроінтегруватися? Тут до слова взявся Віктор Ющенко. Наголосив, що євроінтеграція – курс України за Конституцією. І це курс усіх президентів. Тому тема підписання угоди з ЄС як ніколи актуальна. Бо, за його словами, тільки євроінтеграція може вивести Україну з кризи і політичної, і економічної.
ми маємо важкий платіжний баланс, ми маємо складний торгівельний баланс, ми маємо великий дефіцит бюджету, у нас немає діалогу з Міжнародним валютним фондом. Економічні проблеми не буду характеризувати, відносини з інвесторами складні. Відповідь, що треба робити? Приймати модерний курс, який називається єврокурс. І в тому пакеті, безумовно, є відповідь на все.
Майже вирішено питання кредиту Міжнародного валютного фонду. Але я сказав, якщо будуть такі умови, які нам пропонуються, заморозити заробітні плати, пенсії, підвищити ціни на газ, нам такі кредити не потрібні.
Ну, це неприйнятно.
Ми, безумовно, будемо зараз вести, відновимо переговори. Якщо будуть умови для нас такі, які будуть підходити, ми будемо йти цим шляхом.
Стіл, за яким виходу із кризи шукали чотири президенти, має ще вільні місця, зазначив Леонід Кучма. Сьогодні тут не було ані опозиції, ані представників усіх гілок влади та громадських активістів. Але це не остання розмова. Пошук компромісу триває.
І вже ввечері стало відомо, що прокуратура має намір запропонувати судові звільнити кількох заарештованих мітингувальників, обравши для них інший запобіжний захід. Нагадаю, суд заарештував на 2 місяці 9 учасників акції протесту. Кого з них запропонують відпустити додому, поки невідомо.